Прикарпатські депутати прийматимуть рішення по-новому. В Івано-Франківську встановили електронну систему голосування. Тож тепер позицію «за», «проти» чи «утримався» визначатимуть не підняттям рук, а натисканням на відповідну кнопку. Поіменне голосування – то вимога законодавства. Тож, аби не приймати рішення прадідівським методом, посадовці звернулися до сучасних технологій. Працювати за новою системою буде і міська, і обласна ради. Тепер кожен депутат матиме іменну картку і персональне робоче місце. Результати голосування виводитимуться на екран. Посеред залу лише один мікрофон. Він для виступів громадськості. А народні обранці зможуть висловлювати свою думку безпосередньо з місця. І не довше, аніж передбачено регламентом. Адже мікрофон вимикатиметься автоматично.
Якщо для запитання відводиться одну хвилину часу, а депутат говорить п'ять хвилин, ну то це вже не запитання, це виступ. От я протягом останніх півроку я до депутатів апелював, деколи напівжартома, деколи серйозно попереджав. Шановні, наразі ви можете мене вимагати, але в комп'ютері вимагати не будете. Якщо по регламенту буде закладено в комп'ютер, що депутат може говорити хвилину, мікрофон буде виключатися. І ніхто вам його з рук виривати не буде, коли він стоїть в залі. Він просто автоматично буде виключатися, бо в кожного депутата є свій робочий мікрофон.
Реорганізації зазнала вся сесійна зала. Загальний кошторис – півтора мільйона гривень. Ремонтні роботи тривали близько двох місяців. Тепер тут вже немає постійного ефекту напівсутінків. Стіни і стелю побілили, старі радянські лампи замінили на енергозберігаючі, тож стало світліше. Крім того, з'явилася окрема робоча зона для журналістів та крісла для громадян. Місця вистачить і для віп-гостей.
Ми збільшили депутатську зону. Для цього ми демонтували кусок сцени, два і вісім квадратних метрів сцени ми демонтували, настелили новий паркет, зробили нові сходи. Крім того, були виготовлені столи депутатів, нові депутатські столи. Крісла, ми використовували старі крісла, вони були перероблені.
Чергову сесію сподіваються провести вже в оновленій залі. Та перед тим для депутатів буде майстер-клас користування системою. Що ж до кнопкодавства, то з ним голова облради обіцяє боротися. Каже, народних обранців тут менше, ніж у парламенті. Тож публічно оголошуватиме випадки, коли картка голосує, а депутата немає в залі. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.